Правильно, да.
Війна пройшла така, а не було у нас.
Не було так.
Ну, ферми не було ферми.
Ні, палили, села палили, що ж. Е, Оце де совхоз у нас зараз, як
Не палили.
Правда?
Правда. Там же ж нічого не сталося. Я знаю, там же ж нічого не
А, так вирізали, там вирізали.
Там спалили, не вирізали, всіх спалили, в сарай загнали, всіх.
сталося. Потім ми по бойових містах у Білорусі були, Хатинь, може, чули про неї такий. О, там же спалили живьом триста вісімдесят чоловік, бо партизани десь десять німців вбили, палили, діток палили, і все, типу, екскурсоводка нам розказувала.
А мені хочеться спитати у вас, дітки, а хто з вас хоч одну книжечку про Велику війну, вітчизняну війну прочитав? Про подвиги таких діточок, як ви?
Зараз книжки не читають, зараз більше
Ні, ну так це ж і правда. Ну, той. Ніхто. А в бібліотеці немає, Іри? Є подвиги піонерів, героїв?
Є,
О.
Це, о, як її там?
А що, за молоду гвардію, кажуть, це фальшиво, це неправда.
Та чого так фальшиво?
А люди ж погибли в шахті.
Це правда, що там пише.
Яке фальшиве, яке фальшиве?
А Зоя Космодем'янська, хто це?
Ну це, це в Росії було.
Росія.
Петя, тебе не питають.
Совєтський Союз.
Радянський Союз.
Петя, тебе не питають, то до діток балакають.
Ну хорошо, хорошо, нехай
Не, ніхто не знає, хто така Зоя Космодем'янська.
Та вони і Леніна вже не знають, а тут за Зою Космодем'янську
Ну, хто може знає? Хто може сказати? Хто така
Я не Олю питаю, не Олю Сергіївну.
Сергіївна так само присіла.
Може, цікаво просто.
А в нашій області, які, які були підпільна організація? Партизанська іскра, да?
Стали йти за
В Первомайському районі. Був вчора наша школа.
Так. Дякую.
А в школі нема отих діафільмів, що раніше були про ці, про подвиги піонерів героїв?
Я
Да, воно все ж помінялося, все ж помінялося, все виходить, треба возвращатися.
Надо обов'язково.
Все помінялося.
Восемь дорожок, круг, танцювали, дівчата, грали, з дьомкою вибивали. Так?
Фермери тоді, як я прийшла, ще отут стояли отут.
І я.
Оце між гаражами, такі старі здання.
У вас свадьба була.
Давайте завершимо вже
Ми там були.
А я не пам'ятаю.
Пройшли роки, стерлися сліди війни, але ніколи не забудуться імена та подвиги тих, хто ціною свого життя відстояв свободу та незалежність батьківщини. Тому кожна людина на землі має сказати «ні» війні, бо великий подвиг дістається великою кров'ю.
Я дякую нашим дітям, дякую за розповідь. Я думаю, отакі ось спільні розповіді. Не просто, що ми виступили з концертом, ви поаплодували чи що, да, подивилися, а от дійсно таке, що з перших уст історії.
Да.
І я думаю, діти для себе багато чого сьогодні винесли. Хай вони ще не так сприймають, да, можливо, вони не знають і, і тих піонерів-героїв, але як для нас вже стоїть задача, значить, перш за все, що нам треба? Прочитати, да, ознайомитися. Хоча ми кожен рік з вами повторюємо про партизанську іскру, ось тетя Іра Бондар той год проводила, да? Кожного року, ну, може, щось і відкладеться. Значить, вам перше завдання прочитати Ользі Сергіївні і Альоні Олексіївні зразу завдання підібрати твори для дітей, щоб ми могли нас наступного разу, що коли нам будуть такі вже запитання задавати, щоб ви могли розказати, що ви теж знаєте. Домовилися з вами? Домовилися. Ми дякуємо нашим гостям. Я дітей можу відпустити.
Е,
Будь ласка, йдіть.
Валера, дело в том, що
А, давайте ми сфотографуємося.
І стулья сразу.
Підождіть.
а нема в програмі історії війни.
Так. Так, давайте.